Три головні поради для водіїв вантажівок у Європі. Зберігайте, це може врятувати вас від штрафів, особливо якщо ви новачок у Європі. Перше. Ідеально вивчіть норми режиму праці та відпочинку. Навіть п'ять хвилин зайвого водіння – це порушення регламенту п'ятсот шістдесят один дроб дві тисячі шість. Перед тим, як вийти на міжнародні рейси, переконайтеся, що у вас є європейський код дев'яносто п'ять і чіп-карта водія. Без них працювати офіційно не можна. Ми допомагаємо оформити все легально, швидко, в одному місці. Контакти у описі. Друге. Завжди перевіряйте кріплення і вагу вантажу перед виїздом. Перевантаження – це небезпека на дорозі і автоматичні штрафи в Європі. Третє. Вибирайте тільки офіційні безпечні паркінги з охороною та гарним освітленням, щоб уникнути крадіжок. Є тут водії-міжнародники із досвідом. Що порадите починаючим колегам?